Ну що, друзі, радий вас бачити. Ви на ютуб-каналі Телеграф ю ей, я Микита Міхальов, і зараз будемо говорити, ви не повірите, але про Китай. І не тільки про Китай, в усіх аспектах, пов'язаних з Російською Федерацією, з геополітикою, війною Росії проти нашої країни. Я зараз доєдную до розмови Аліну Гриценко, ви бачите її, це головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень. Аліна, мої вітання.
Доброго дня.
Так, давайте ж розпочнемо з Китаю, бо тут всі неочікувано е- вирішив налити приємностей Путіну, я так розумію, з нагоди сімдесятип'ятиріччя встановлення їхніх там дипвідносин, каже таке, окрім привітань, каже, що е, буде і готовий підтримувати стабільність з Путіним, стабільність у світі. Зрозуміло, що це, мабуть, ну, дипломатичні алаверди, чи як їх ще можна назвати, що криється за ними. Тому що, виходячи з цих слів, складається враження, наче вони рівнозначні партнери. Але ж, ну, мені здається, що ні.
Е, Для Китаю дуже важливо підтримувати таку дружню риторику, підтримувати стабільні відносини з Російською Федерацією, не з Путіним особисто, а з Росією, хто би після Путіна не прийшов. Для них Росія важлива е, як партнер, не як союзник. В них, ем, ну як е, союзник я маю на увазі військово-політичний, тому що в них немає ніяких зобов'язань один до одного. Китай, на відміну від К Н Д Р, не обіцяв вписуватися за Росію у випадку якоїсь там теоретичної війни, агресії чи так далі. Але для Китаю Росія важлива як партнер в багатьох, в багатьох аспектах і за багатьма напрямками. В першу чергу в безпековому, тому що все ж таки більше ніж чотири тисячі кілометрів спільного кордону, інформаційна складова також, тому що, хоча, ну, тут є окремі нюанси, але Росія та Китай разом діють в інформаційному просторі проти Сполучених Штатів Америки, їхніх партнерів і союзників, намагаються спростувати ту риторику, яку просуває активно Сполучені Штати Америки, зокрема, цей наратив про порядок, заснований на правилах. Так, Китай та Росія подекуди діють одночасно, говорячи про те, що це виключно там якась американська там ідеологія, яку США намагаються насадити у світі, що не, не, не відповідає дійсності. Обидва, і Росія, і Китай, прагнуть до зміни світового порядку, до, як вони кажуть, більш справедливого світового порядку, хоча під цим кожна зі сторін розуміє дещо інше насправді. У них різний погляд на те, як повинен виглядати новий світовий порядок.
Якщо Китай себе бачить ем, світовою державою, і Китай себе бачить на одному рівні, на одній сходинці п'єдесталу разом зі Сполученими Штатами, то Росія все ще вірить у свої спроможності займати місце однієї з ключових держав світу, бути одним із центрів сили і так далі. Що, ну, вже не, неможливо, особливо і після повномасштабного вторгнення в двадцять другому році, тому що цей весь вплив, який Росія мала на окремі регіони в світі, поступово занепадає в Центральній Азії, на Кавказі і так далі. Тобто в них є, скажімо так, розночтення в тому, як повинен виглядати світовий порядок. Але при цьому Китай прагне за рахунок Росії, в тому числі реалізовувати свої власні національні інтереси, торговельно-економічні, енергетичні. Для Китаю важливо мати от стабільний неперервний, неперервний зв'язок з Росією, розуміючи, що влада в Росії в якийсь момент часу, там, умовно, завтра, рік, п'ять, десять, може змінитися. І після того, як зміниться влада, важливо зберігати дружні відносини з Росією. А головне, важливо продовжувати підтримувати цей режим російський як антиамериканський і більше прокитайський. Оце для Китаю найважливіша задача – мати в Росії партнера, який би міг стояти на одному фронті з Китаєм проти Сполучених Штатів Америки.
Ну, тобто, фактично, Китай, якби захотів, він би міг посприяти зі свого боку, зважаючи на тісні економічні, як мінімум, зв'язки, та, те, від чого залежить Російська Федерація, енергоресурси. З іншого боку, йому, йому це не потрібно, бо він на іншому рівні, він на рівні Штатів, ну, мається на увазі його гра, його там рухи. І на це йому глибоко все одно. А для чого тоді ініціатива, яку він разом з Бразилією просуває? Я маю на увазі ось друзі капітуляції, які її називають тут, друзі миру, які називають там.
Угу. Це насправді був цікавий дипломатичний хід. Чому? Тому що перед оцим, перед цією ініціативою була, був так званий мирний план з дванадцяти пунктів, опублікований на річницю повномасштабного вторгнення.
Так.
Багато було хайпу щодо цього, тому що Ван І, міністр закордонних справ ка ен ер, перед публікацією цього документу обмовився, назвавши його мирним планом, і у світу були такі сподівання, що зараз Китай щось там запропонує, щось конкретне, якийсь дійсно якийсь адекватний мирний план, а врешті-решт ми побачили просто, як вони назвали, політичну позицію, яка не мала ніякої конкретики і просто якісь там дійсно постулати досить загальні, умовні і ні про що насправді. І світ був розчарований. Китай вирішив виправити ситуацію і зорганізував оцю от ініціативу. Спочатку це був політичний консенсус, так званий, з Бразилією, опублікований кілька місяців тому, вже з шести пунктів.
Цей документ був опублікований ще до початку операції Зе Се У в Курській області, і там містилися пункти, які на той момент, момент публікації, можна було трактувати як вже більш однозначну критику Росії. Зокрема, там йшлося про необхідність зберігати контрольовану стабільну ситуацію на АЕС, малося на увазі Запорізькій АЕС.
Угу.
Там йшлося про неприйня-, несприйнятність застосування зброї масового ураження, зокрема біологічної та хімічної. За деякими даними, Росія вже застосовувала хімічну зброю на території України. Зараз російська пропаганда перекручує цей шестипунктний план, намагаючись його протипоставити, проставити проти України, нібито там Зе Се У дестабілізують ситуацію на Курській АЕС і так далі, тому подібне. Для Китаю тут він переслідував дві основні задачі. По-перше, це, знову ж таки, створити певну альтернативу Сполученим Штатам Америки і продовжувати просувати іншу риторику. Що я маю на увазі? Китай продовжує критикувати США за підтримку України, називаючи це підливанням олії у вогонь. Тобто той факт, що США продовжують постачати Україні допомогу військову, продовжують надавати, і європейські союзники в тому числі продовжують надавати Україні суттєву допомогу і допомагати нам продовжувати вигравати у цій війні. Китай це в цьому бачить ескалацію ситуації, ескалацію цього, цієї війни, цього конфлікту. І намагаючись створити образ США як країни агресивної, яка підтримує війну, Китай намагається протипоставити себе, нібито Китай – це країна, яка, на відміну від США, от не підтримує жодну зі сторін, нікому зброю не постачає і виступає виключно за мирне врегулювання і розв'язання цього конфлікту, української кризи, як вони це називають в лапках. Тобто це перша задача – позиціонування, імідж як країни миролюбної і країни миротворця.
Угу.
Друга задача – це консолідувати навколо себе країн, як однодумців, скажімо так, які, ну, дивляться на російсько-українську війну дещо схоже, так само, як і Китай. Тому що США мають партнерів, да, це європейські країни, там Канада, в чому, в тому числі партнери по НАТО, скажімо так, плюс ще й партнери в інших регіонах світу, я маю на увазі, в Азії, наприклад, це Японія та Південна Корея, які пішли на безпрецедентні кроки з надання Україні нелетальної допомоги. Це дуже був важливий такий сигнал, що США консолідують союзників навколо себе і реалізовують ті чи інші військово-політичні задачі. У Китаю це, в принципі, завжди його проблема. І це для, для США наявність союзників, наявність партнерів – це козир. У Китаю такого, такого от advantage немає. Скільки би Китай не намагався створити навколо себе якийсь пул союзників, і от з цієї причини ніякого азіатського НАТО найближчим часом неможливо буде створити. Якийсь там військово-політичний блок. Зараз Китай намагається перетворити ШОС і БРІКС як от на такі чисто китайські об'єднання, ініціативи. Консолідування навколо себе підтримки з інших країн для Китаю дуже важливо. Тому це був цікавий політичний, дипломатичний хід.
Причому, скажімо так, правильний був вибір, вибір з точки зору китайських інтересів, з точки зору китайських задач, які Китай переслідує, правильний був вибір Бразилії. Тому що бразильський президент Луїс Інасіо Лула да Сілва, в принципі, дещо схоже дивиться на російсько-українську війну ще до того, як він був вже в черговий раз обраний президентом у двадцять другому році. Він дав велике інтерв'ю журналу Time, де заявив про те, що він вважає, що і Україна винна у війні, і Росія війна, винна у війні, але найголовніше, що у війні винні НАТО на, разом з США, США на чолі. Тому що НАТО пообіцяли Україні членство в Північно-Атлантичному альянсі, не здійснили свої обіцянки, Росія це розглядала як загрозу екзистенційну для своєї безпеки і тому наважилася на такий крок, а саме повномасштабне вторгнення. І, і Лула да Сілва, так само, як і в Пекіні, він бачить, що тільки от переговори, тільки сісти за стіл переговорів – це єдиний можливий варіант розв'язання цього конфлікту. Більш того, да Сілва робив досить такі неоднозначні заяви, нібито можна, необхідно визнати Крим російською територією в обмін на припинення бойових дій. Тобто в Бразилії такий погляд на російсько-українську війну поверхневий, вони не розуміють, в чому сутність цього конфлікту, от сам, саме от такі ґрунтовні причини цього конфлікту. Вони не розуміють того, що в них немає усвідомлення, що Росія є агресором, що війна була не спровокованою, що ніякого торгу територіями неможливо. І тому вони отут зійшлися просто в своїх поглядах на те, на, на, по-перше, на, от, на витоки цієї війни, а головне, на можливі варіанти його розв'язання, не військові. І в Китаї, і в Бразилії не вірять у перемогу військовим шляхом жодної зі сторін. Тому вони вбачають, що єдиний можливий варіант – це от виключно сісти, посадити сторони за стіл переговорів. Тому Китаю тут вдалося реалізувати свої задачі поки що. Наскільки воно в подальшому буде успішним, це дуже дискусійне питання, тому що одна справа дійсно там зібрати країни, особливо країни глобального півдня так званого, які це країни Азії, Африки, Латинської Америки, багато з яких не розуміють сутності цієї війни, або навіть іноді не знали, де взагалі Україна знаходиться, які не розрізняли Україну та Росію як дві окремі держави, не роз-, не розуміли, що Україна – це дійсно окрема суверенна держава, і що це ніякий не совєтський народ, а що це просто окремий народ дійсно зі своїми автентичними традиціями, культурою, мовою і так далі. І з цієї причини вони просто обійняли нейтральну сторону щодо цієї війни. Їх простіше от навколо себе консолідувати і, і от представити ці свій політичний консенсус, що от, ну, от давайте, ну що, неможливо ж посперечатися з тим, що е, ескалація конфлікту – це погано, що застосування зброї масового ураження – це погано, що там треба дотримуватися правил безпеки на АЕС, це, це добре. Китай використовує такі от абсолютно загальні речі, з якими дуже ва-, і поінти, з якими дуже важко не погодитися. І це спрощує йому задачу консолідації навколо себе країн-однодумців, які схожим чином дивляться на цю війну.
І тут, мабуть, ляпасом певним чи неприємною такою цяткою на відбіленій китайцями ж репутації послугувала інформація про те, що на території ка ен ер збирають Герані три для Росії. Країна, яка відмежовує себе від постачання озброєння і яка не має, це у лапках зараз, жодного впливу на ка ен де ер, яке озброєння постачає. От, відмежовує себе, і тут з'являється інформація, що все ж таки е- Китаю треба гасити якось це. Як будуть гасити?
По, по, по ка ен де ер то...
Бо коли, перепрошую, Лін, я не закінчив, бо коли, пам'ятаєте, звинувачували ж Пекін у тому, що постачають елементи для ракет і так далі напряму до Росії, вони ж казали, ні, ми не постачаємо, ми нічого летального там не постачаємо, максимально виправдовувалися як могли.
Да, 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 звісно, звісно, да.
Тут поки я не бачу суттєвих виправдань від них.
По ка ен де ер, е, там, е, вибачте, не все так однозначно, тому що, е, ка ен де ер, справа в тому, що, м, це дійсно дуже поширене уявлення про те, що ка ен де ер – це просто маріонеточний китайський режим.
Ага.
І без консультацій з Пекіном в Пхеньяні жодних рішень не приймаються. Але насправді ситуація трошки інша. Між ка ен де ер та ка ен ер, е, досить, ну, не те щоб напружені, але, скажімо так, прохолодні відносини. ка ен де ер суттєвим чином, дійсно, виживання ка ен де ер економічно залежить суттєвим чином від Китаю, але ситуація, за якою Китай би дійсно диктував кожен крок, е, ну, це абсолютно не факт. В Пхеньяні страждають на параною щодо того, що всі навколо вороги, і всі навколо, ем, тільки і мріють про те, аби повалити, е, тоталітарний режим династії Кімів. З цієї причини так вони і, е, намагаються завзято відстояти своє право на ядерне озброєння і відмовляються від переговорів щодо денуклеаризації, тому що вважають, що ядерна зброя – це єдиний можливий от козир, е, інструмент, який допомагає взагалі, е, зберегти існування ка ен де ер в нинішньому вигляді. Е, і до Китаю вони так само ставляться з підозрою, так само ставляться прохолодно, тому що чудово пам'ятають ті часи, коли в свій час саме китайці намагалися повалити режим Кім Ір Сена. Тому, е, тут такі відносини, скажімо так, е, посміхаються один одному, але за спиною мають зовсім інші думки, скажімо так. Для Китаю ка ен де ер є дуже важливим інструментом стримування, тому що в Китаї розглядають ка ен де ер як буферну зону. А, буферну зону, яка допомагає утримувати в першу чергу американські війська від китайського кордону, тому що на території Південної Кореї розташований досить, е, серйозний, е, американський контингент військовослужбовців, один з найбільших передового базування. Найбільший розташований в Японії, там близько п'ятдесяти тисяч, і половина з них, чи трохи більше половини з них, десь двадцять шість тисяч, знаходяться на острові Окінава. В-, на Південній Кореї, на території Південної Кореї розташовані системи ПРО ТЕТ, які взагалі-то розташовані і були там дислоковані проти ка ен де ер, але Китай вбачає в цьому загрозу власній національній безпеці.
Тому і найближчим часом ситуація на Південній, в Південній Кореї не зміниться. Тобто американська присутність там залишається, допоки при владі залишаються консерватори, нинішня адміністрація президента Юн Сук Йоля, американсько-південнокорейські відносини тільки будуть зміцнюватися. Якщо до влади прийдуть демократи, демократична партія Тоборо, які вони ліві, але вони саме в Кореї саме ліві вважаються націоналістами. І вони не проамериканські взагалі, навпаки. Там ситуація може трохи змінитися. Ну, не, не, не трохи, а досить суттєвим чином змінитися. Тому Китай продовжує спонсорувати режим ка ен де ер як от такий собі інструмент безпеки, як буферну зону. Спонсорує Китай і по великому рахунку російський режим, допомагає зберігати виживання російського режиму, так само, як і північно-корейського. Справа в тому, що відносини між ка ен де ер та Росією – це не зовсім сприятливий момент для Китаю. Чому? Тому що російсько-українська війна надала трохи хоробрості Кім Чен Іну, який подивився на цей вертеп, який відбувається в Європі, і прийшов до висновку, що ніяких, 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 ніяких перемовин щодо денуклеаризації вестися не може, ніяких документів підписувати щодо цього не можна, тому що може трапитися Будапештський меморандум. Тому не можна відмовлятися жодним чином від ядерної зброї, тому що Україна свого часу відмовилася, і це стало, як ми вже в ретроспективі можемо зрозуміти, ну, досить суттєвою помилкою. Звичайно, що тоді, коли Україна відмовлялася від ядерного арсеналу, ніхто не міг передбачити повномасштабної війни з Росією, але, ну, маємо те, що маємо. І в ка ен де ер суттєвим чином взяли це за приклад, і головне, взяли на озброєння тактику Російської Федерації, ядерний шантаж в тому числі. І ця ситуація змусила регіональні країни, зокрема Японію та Південну Корею, почати переосмислити взагалі безпеку і свою обороноздатність. І розпочалися дискусії в Південній Кореї більшою мірою, ніж в Японії, щодо того, щодо необхідності набуття власного, ясного власного ядерного арсеналу. Тим паче, що Південна Корея одна з небагатьох країн, яка дійсно має ресурси у відносно короткий термін створити ядерну зброю, тим паче, що в них була військова ядерна програма, причому таємна свого часу. А, йшлося про те, якщо, якщо не створити власними зусиллями ядерний арсенал, то принаймні е, запровадити так званий nuclear sharing, тобто е, ситуацію, за якої, наприклад, Сполучені Штати Америки могли б дислокувати стратегічне озброєння на території Південної Кореї. Тобто це міг би статися прецедент, і по факту міг, могло би статися ядерне доміно, скажімо так. І для Китаю це максимально несприятлива ситуація. А, звичайно, що Сполучені Штати Америки не підтримали цю ініціативу, вони натомість пообіцяли Південній Кореї ядерну парасольку, ядерні гарантії, але це призвело до збільшення присутності США в регіоні. І це несприятлива ситуація.
І чим більше, чим, чим міцніше будуть відносини між ка ен де ер та Росією, тим збільшуватиметься потреба у якомусь інструменту стримування, тобто в Сполучених Штатах Америки. Тим збільшуватиметься присутність США в регіоні. Буде більш динамічно обговорюватися можливість так званого глоба-, розширення функціоналу НАТО, так званого глобального НАТО за рахунок Японії та Південної Кореї. Китай це дуже сильно дратує. Тому відносини між ка ен де ер та Росією – це таке собі от тактичне партнерство ад-хок, яке дозволяє обом країнам реалізовувати власні якісь от, прямо от тактичні національні інтереси. Там ка ен де ер отримує валюту, ка ен де ер отримує енергоресурси, ка ен де ер отримує гуманітарну продовольчу допомогу. В них дуже складна ситуація з продовольством зараз. Але для Китаю це не зовсім прийнятна ситуація. Але повпливати вони на ка ен де ер тут мало як можуть. Тим паче, що для ка ен де ер Росія – це можливість хоча б на якийсь там відсоток невеликий, але можливість скоротити свою залежність від Китаю.
Скажіть, а що може ось цю напруженість, яку ви щойно описували, так, з купою перемінних між Пекіном та Вашингтоном, знизити? Ну, з одного боку, наче Тайваню недостатньо, ну, для того, щоб знизити там якоїсь іншої позиції Вашингтону, де і чи буде вона ця позиція. Чи достатньо зміни президента? Пам'ятаєте Трамп, от коли впер... перше пришестя Трампа, я ж там, я все зроблю, я там все поміняю, я... він хороша людина, у нас всі там, ми там анекдоти один одному розказуємо, взагалі і татухи набили, от, у нього моя, у мене його. Е, чисто теоретично, зміна лідера, вона ж теж не призведе до перезавантаження відносин. Ну, може вийти як у Обами з Медведєвим свого часу, не перезагрузка, а перегрузка. Просто.
А у випадку, якщо до Білого дому повернеться Дональд Трамп, відносини загостряться дуже сильно. Ми будемо очікувати, можемо очікувати черговий раунд торговельної війни.
Угу.
Ем, якщо виграє Камала Харріс, я не думаю, що можливо буде перезавантаження відносин. Ем, китайсько-американські відносини так піднімаються сходинками ескалації, сходинками конфронтації. І це той тренд міжнародних відносин, який існуватиме ще кілька десятиліть так точно. Періодично буде якісь відбуватися якісь напруження, причому не тільки через Тайвань, а і через, наприклад, Південно-Китайське море. Оце, скоріш за все, буде таким дуже яскравим трендом у міжнародних відносинах. Це вибухонебезпечна така конфліктогенна зона, увага до якої зараз починає зростати. Тому що Сполучені Штати Америки збільшують свою присутність в цьому регіоні за рахунок, наприклад, Філіппін.
І я думаю, що у випадку, якщо Камала Харріс виграє вибори і стане наступним президентом США, вона продовжить тактику адміністрації Байдена, так званих, так званий мінілатералізм, тобто міні-альянси. Це те, що вони робили, це стратегічно дуже правильний крок, і вони дуже правильну стратегію обрали. Вони створюють маленькі такі невеличкі альянси в регіоні. Там є Квад, чотиристоронній альянс США, Японія, Австралія, Індія. Там є ОКУС, тристоронній альянс, Велика Британія, США та Австралія. Двосторонні якісь там відносини. Вони почали розвивати відносини з країнами, такими як, наприклад, Папуа Нова Гвінея. Вони почали більш активно стримувати Китай у південній частині Тихого океану, розвиваючи відносини з малими острівними державами. Це стратегічно дуже правильна взагалі ідея насправді. Вона на стратегічну перспективу, вона не принесе от, прямо от сіюмінутних таких от результатів, але в стратегічній перспективі це дуже правильна тактика. І Камала Харріс, скоріш за все, збільш... ну, дотримуватися такої ж самої стратегії. Це викликатиме в Китаю роздратування, але з іншого боку, Китай та Сполучені Штати Америки, як дві найсильніші держави світу, відчувають відповідальність за світову безпеку і мають певні сфери діяльності, де їхні інтереси співпадають. Ну, звичайно, що ніхто не хоче ядерної війни і взагалі ніякої світової війни. Для цього потрібно співпрацювати, для цього потрібно комунікувати. Є зацікавленість спільна у боротьбі проти, наприклад, міжнародного там наркотрафіку або у, в екологічній безпеці і боротьби зі змінами клімату.
Угу.
І це ті політично нейтральні такі сфери діяльності, де поки що їм вдається знаходити спільну мову, і це сприяє контрольованій ескалації, так, і е, допомагає контролювати напругу між е, у двосторонніх відносинах. Але тренд на поступове збільшення конфронтації буде продовжуватися і далі, незалежно від того, хто виграє вибори в США. Єдине, що якщо це буде Трамп, то ця ескалація, вона буде так дуже різкою.
Тут у світових ЗМІ роль Індії, як це, оцінюють більш високо, ніж там, наприклад, рік тому, не тільки як можливого кур'єра тих чи інших там новин і повідомлення між Києвом і Москвою, а навіть як посередника. А Китай це не бентежить сильно, навіть не сильно бентежить, зважаючи на їхню конкуренцію з Індією в регіоні в тому числі. А тут ще й конкуренція у темі війни Росії проти України, яку вони, звісно ж, називають конфліктом, бентежить.
Бентежить, да. Бентежить однозначно, да, ви абсолютно праві, тому що дійсно ми спостерігаємо конфронта... конкуренцію, я перепрошую, конкуренцію у серед мирних планів, скажімо так. Хоча по великому рахунку і Індія, і Китай, знову ж таки, мають схоже бачення російсько-української війни і по великому рахунку просувають дуже схожу риторику про необхідність миру, про необхідність переговорів.
Угу.
Нарендра Моді з перших днів повномасштабного вторгнення заявляв неодноразово про те, що нинішня сучасна епоха – це не епоха воєн. Тому, по великому рахунку, вони роблять одне і те саме, єдине, що Індія менш токсична. Індія військово, і в політичному сенсі я маю на увазі, за рахунок того, що Індія не має конфронтації зі Сполученими Штатами Америки, а навпаки, вони зберігають союзницькі відносини, і вже не перший рік в Конгресі США триває дискусія про необхідність надання Індії статусу основного союзника поза НАТО. І Індія, Індії вдається балансувати між багатьма центрами сили, реалізовувати власні національні інтереси повною мірою, за рахунок в тому числі і Росії. Ну, не прямим чином, але також підтримувати, спонсорувати Росію так чи інакше, як це роблять будь-яка країна, яка продовжує торговельно-економічні відносини з Росією. І з Росією дружні відносини, і з США дружні відносини, з Китаєм прохолодні, але стабільні, контрольовані відносини. Після того, як Нарендра Моді приїхав до Києва, в індійських соцмережах, ну, в індійському секторі інтернету, були такі меми політичні, да, дві картинки, як Моді обіймає Путіна, потім обіймає Зеленського з підписом, що тільки Нарендра Моді так може. Ну, поки що, поки що дійсно так. Поки що тільки Нарендра Моді вдалося дійсно пообійматися з обома лідерами двох ворожих держав, ворогуючих між собою держав, я маю на увазі. От, тому конкуренція дійсно є. Єдине, що Індія дуже часто у своїй зовнішній політиці, вона трохи, трохи реактивна, тобто вони дивляться на те, що робить Китай, а потім намагаються створити якусь альтернативу. Вони е, дуже нечасто реагують от, одразу, проактивно у своїй зовнішній політиці. Е, тому що, в принципі, візит до України і до Росії з індійського прем'єр-міністра назрів досить давно. Я розумію, що вони готувалися до виборів, тому що кожен раз, коли в Індії відбуваються вибори парламентські, це кожен раз найбільші, наймасштабніші вибори в історії. Це дійсно так, тому що кожного разу зростає кількість населення. І вони готувалися дійсно до виборів, тому що кампанія в Індії передвиборча – це, ну, прям досить серйозна взагалі задача, яку досить складно реалізовувати. Але візит і до Москви, і до Києва треба було б робити давно, насправді. І ще до того, як Сі Цзіньпін полетів в Москву в березні двадцять третього року. Тому зараз Індія намагається наздогнати, особливо зараз, коли вже на Китай ніхто не сподівається, тому що перші Ну, от півтора року точно повномасштабної війни, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, було чутно багато закликів до Китаю, до Сі Цзіньпіна особисто повпливати на Путіна, змусити Путіна припинити війну, змусити Путіна вивести війська і так далі. Але проблема полягає в тому, що Китай не володіє достатньо ресурсами для того, аби повпливати на Росію дійсно. Принаймні зараз.
Угу.
Оскільки зростає залежність Росії від Китаю, в подальшому вони дійсно зможуть диктувати якісь свої умови і правила. Поки що це, ну так, не, не, не дуже, не дуже можливо. Після чергового мирного плану вже ніхто на Китай не сподівається. І на те, що Китай зможе бути адекватним медіатором у потенційних там мирному процесі, якщо він колись почнеться, вже ніхто на Китай не сподівається. І тут на арену виходить Індія. Індія, на Індію зараз всі сподіваються, тому що поки що Нарендра Моді зміг себе затвердити в якості дійсно лідера, який може знайти спільну мову і в Кремлі, і на Банковій.
Дякую за ці роз'яснення. Під таким кутом зору на Індію ще ми не дивились. Аліна Гриценко була гостею моєї студії сьогодні. Це головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень. Спасибі ще раз. Друзі, донат на Збройні Сили, коли повітряні тривоги, не нехтуємо, русню ненавидимо, на Телеграф крапка ua підписуємось. Бережіть себе, я Микита Міхальов. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.